Сергій Юрійович, вчора останній був матч, перемога 3-0 над румунами. Остання гра на зборах така видалась найрезультативніша. От прокоментуйте той поєдинок.
Ну, да, вона була найрезультативніша, але ми грали через день, і хлопці були такі під навантаженням в плані того, що зіграли гру, деякі гравці повністю гру, і потім через день ще треба грати. І було видно, що ми не в тих кондиціях були і на цей матч, іменно на цей матч, тому що була втома, було деякі у гравців проблеми з м'язами, тому ну, я дуже радий, що ми і класно зіграли, і добилися результату відповідного, і закінчили збори на позитивній такій хвилі. І дуже вдячний гравцям за відношення в цій грі, тому що тяжко було грати через день. І у нас є травмовані, я вже казав, є хворі хлопці, які відновлюються після захворювання, тому в нас були ограничена кількість гравців, тому за 3 дні зіграти два матчі, таке навантаження для хлопців було дуже серйозне.
Збори, в принципі, підходять до свого завершення. Як загалом можете оцінити збори для команди? Чи вдалося виконати увесь той задум, який був перед зборами?
Да, ми все виконали, дуже чудові умови для тренування, для відновлення були, тому все, що ми планували, все виконали і в тренувальному процесі, і в плані контрольних ігор, тому в цьому плані я дуже задоволений.
В останніх іграх у команди значно покращилася результативність у порівнянні з першими поєдинками. З чим це може бути пов'язано?
Ну, я вже казав хлопцям, я дуже радий, що вони вже, знаєте, так, на автоматі розуміють мої вимоги, те, що я хочу бачити, те, що ми тренуємо на тренуваннях, і вони це показують і в кожній грі. Тому я дуже задоволений тими діями, які є в останніх матчах. Ну, в останніх там 4 матчі ми вже показували дуже таку змістовну гру.
Сьогодні команда вирушає до Києва. Розкажіть, який план далі у команди до першого офіційного поєдинку?
Да, сьогодні в нас останнє тренування, потім відновлення буде, і вже ввечері ми вирушаємо до Києва. І у нас буде такий один день в дорозі, да, дуже складна дорога. Тому хлопці віддихнуть цей день, і 16 числа теж буде день відпочинку, а вже з 17 лютого ми вже починаємо готуватися в тижневому циклі до Ворскли.
Перший матч дійсно буде проти Ворскли. От розкажіть, що скажете взагалі про цю команду, чи слідкували за нею на зборах, можливо, їздили на їх контрольні поєдинки якісь?
Ну, весняний футбол дуже непростий буде. Ми, звісно, слідкували за Ворсклою. Ми і були на іграх тут у Туреччині, на матчах Ворскли, тому розуміємо, як вони можуть грати, тому вже будемо так серйозно готуватися вже в Києві до початку першої гри.